Життя проходить, ні воно летить, як вітер, що усе перемагає. І от сьогодні та щаслива мить, що днем народження людство називає, літа на зиму повернули. Лунає пісня знов і знов. Дай Бог, щоб в серці не заснули добро і щедрість і любов. Дай Бог добра на многі літа, здоров'я, щастя і тепла, і щоб було у серці літо, і пісня радості була, щоб почуття, як пишні квіти, у вашім серденьку цвіли, і щоб вас радували діти, і щоб у мирі ви жили. Ну що ті роки хай летять, а серце юне й прагне дива, йому ще хочеться співать, щоб кожна мить була щаслива. Йому ще хочеться пісень і радості, і мрії, жарту, зустрічати сонечко щодень і на нові ставати старти, бо ви людина вже така весела, чуйна, небайдужа, такого впнете гопака, що й молодим так не подужа. Тож зичимо вам благ усіх, чого не виразить словами, хай завжди з вами буде сміх та щастя і радість завжди з вами, а роки хай собі летять, закон такий не нам міняти, нам треба жити і співать, в майбутнє стежку торувати.